Іграшки пропонують тобі пограти у схованки. Назви цю іграшку і скажи, де вона знаходиться. М'яч під столом. Знайди, де ця іграшка. Пірамідка на столі. Скажи, де знаходиться лялька. Продовжуй далі сам. Знайди в кімнаті таку іграшку і скажи, де вона знаходиться. Чим схожі м'ячі? Скажи, чим схожі пірамідки? Чим відрізняються ведмедики? Пограй з цеглинками. Поклади синю цеглинку вгорі. Червону цеглинку поклади внизу. Жовту цеглинку поклади вгорі. Зелену цеглинку поклади внизу. Поклади жовту цеглинку вгорі, синю внизу. Червону цеглинку поклади вгорі, зелену внизу. Поклади жовту та синю цеглинки вгорі, а зелену і червону внизу.